Медитація відпускання образ і розриву зв'язку з чоловіком. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно, закрий очі, почни дихати повільно, спокійно. Відчуй, як кожен вдих наповнює тебе світлом, і кожен видих виводить назовні біль, напругу і очікування. Ти нічого не маєш доводити, просто побудь. Уяви перед собою простір, світлий та безпечний. У цьому просторі ти і ще хтось, той, з ким у тебе був зв'язок. Уяви, що навпроти тебе стоїть він. Поглянь на нього. Нехай з'явиться все, що ти досі тримала всередині. Слова, які ти не сказала, біль, який придушував, сльози, що не пролилися. І подумки скажи йому: ти був частиною мого шляху. Я відчувала до тебе любов. Я відчувала біль, надію та розчарування. Але більше я не тримаю цього в собі. Я дозволяю собі відпустити. Я обираю бути вільною. Уяви, як між вами натягнута енергетична нитка. Вона пульсує, як жива. Це сліди зв'язку, який більше не служить тобі. Ти підносиш руки, і в твоїх долонях світло. Цим світлом ти обережно торкаєшся нитки, і вона розчиняється. Немає більше злості, немає боротьби, лише вибір. Твій вибір бути собою, бути вільною. Вдих – це наповнення, видих – це звільнення. Ти вже не там, ти повертаєш собі себе. Залиш у серці лише досвід, лише те, що робить тебе сильнішою, мудрішою. Решту відпускай, ніжно, але безповоротно.
Ти більше не несеш чужого. Тепер усе твоє, тільки твоє, а ти вільна. Відчуй цю легкість і свободу. Коли будеш готова, повертайся, зроби вдих і повільний м'який видих. М'яко відкривай очі.